Йдемо далі ближче до Покровського. Цього разу заявки надходили саме з міста, куди евакуаційна група не виїжджає. Тож за родинами вирушили білі янголи, а ми заберемо людей уже на більш небезпечній ділянці. Перша родина – пані Таміла та її чоловік Сергій Миколайович. Вони із села Добропасове. Під час пересадки стає особливо відчутно, наскільки небезпечною є ця зона. Поки волонтери рятують людей, над селищем гримлять вибухи.
Лягли.
Душевно, душевно.
Не один.
Вже неможливо. Ті летять тут над тобою еті, не вийдеш.
Пів лимана, пів того перебиті кабами.
А там далі туди по лиману, кабами кажуть.
Ось така хати побиті, пів лимана немає. Нема нічого.
Нема ні газу, ні води, мости одрізані.
Ні світу, ні газу, ні води, ні світу.
Мотоцикліст їде. Чую, то кажу, дрон же ж.
Це Сашка ти розказав.
Коли він проїхав туди далі, коли далі вибух, бабах, то, ну я ж тоді побіг дивитися, то, кажу, це за тобою, да.
Це хоч живий.
Ну, акумулятор уже, ну він розірвався той дрон, ну його не попав. Рядом у забору влетів так, і там дрон, він живий.
Ну, слава Богу, що не зачепив.
А ще одного, так виїжджав з двору на машині, дрова віз, дочка в Новоніколаївці.
Машину. Жінку. І як увалило.
І дрон влетів у машину, у больницю.
Скоро сраку там щось поранило, жінку в руку.
Щось, задниця щось там у його трошки.
Да.
А да.
Він поранений, да, був?
Да.
З самого Покровського вдалося вивезти і пані Валентину та її чоловіка Олександра. До останнього вони сподівалися, що ситуація поліпшиться. Діляться, що вже навіть звикли до постійних нальотів дронів.
Це страшне, це дуже страшне. Ну, це ще кажуть, можна терпіти оці як шахеди і дрони ще можна терпіти. А як каби, то вона як упаде, пів вулиці зносить моментально. Саме головніше — це здоров'я і щоб більше не літали. Щоб отой, <clears throat> пробачте, Путін пошвидше
Нічого не змінив.
і щоб не було війни більше.